Тисячі думок. Арій сидів на лавці у парку, спостерігаючи за Зоряною, яка поливала квіти біля фонтану. Тисячі думок роїлися в його голові, кожна про неї, лише про неї. Він згадував їхні розмови, її щиру посмішку, її турботливі жести. Кожна згадка викликала тисячі «за» і «проти» у його серці, що тонуло в нерішучості. Зоряна, помітивши його, підійшла з легкою посмішкою, тримаючи в руках невелику квітку. «Ти знову замислився?» – запитала вона. Її голос був ніжним, як літній вітерець. Арій відчув тепло від її присутності. Тисячі подяк долі виринали в його душі за кожен момент, проведений поруч з нею, за кожну її турботу. У його серці жили тисячі мрій, які він підносив до неба, немов крихкі паперові літачки, мрії про майбутнє, де вони завжди будуть разом, пліч-о-пліч. Він хотів сказати їй так багато, тисячі слів чекали на вихід, але він мовчав. Лише погляд, сповнений щирості, міг передати те, що він відчував. Тисячі кроків він зробив, щоб бути поруч, щоб відчувати її тепло, щоб бачити її світло. Кожен крок був свідченням його любові, єдиної у його житті. Зоряна поклала свою руку на його, легким дотиком розвіюючи його сумніви. Її турбота була немов тисяча променів сонця, що зігрівали його душу. У цей момент він відчув, що готовий сказати все. Тисячі бажань, що він ніс у своєму серці, були готові вирватися назовні. «Зоряно», – почав він, але слова застрягли в горлі. Вона лише посміхнулася у відповідь, її очі говорили: «Я знаю. Я завжди буду твоєю, а ти моїм».